Ранку знаходжусь на лоджії і хочу вам показати, в якому стані знаходиться моя кімнатна троянда. На каналі у мене є декілька відео про цю троянду. Прийшов час, коли я її пересаджувала, і я зрозуміла, що їй в кімнаті незручно. А на балконі на лоджії вже виникла така комфортна температура. Ну, розпочну з того, що мені її подарували в січні, а пересаджувала я її вже в березні. Виникла комфортна температура на лоджії, і я її сюди винесла. Так, тут спостерігати за її красою не завжди, якби то з руки. Ось виходжу ранком каву попити. От, з вами болталки устраюю і показую троянду, і сама милуюсь її квіточками. Це друга хвиля цвітіння у неї. При пересадці я її вдобрила, гранулки амофоски додавала. Амофоска, вона дає і азотні добрива. Бачите, яка хороша зелена маса нароста. Для нарощування зеленої маси рослинці обов'язково потрібні азотні добрива. От амофоска це і нам і сприяє цьому нарощуванню. А також вона і укріплює квіточку. Хочу, знаєте, що відмітити, що ця квіточка, оце вже вона 2 неділі квітне і не опадає. В той час, коли троянда цвіла на підвіконні в кімнаті, їй там було жарко, сухе, сухе повітря, воно висушувало і листочки, починала на листочках появлятися така ржавчина. І сама квіточка висихала. До неї так дотронься, і вона в долоні в тебе зоставалась. Квіточка невелика, ну це спрейка, кімнатна троянда. Бачите, порівняно з моєю долонькою, як відкривається зефірка. Зефірка розкрита повністю, вона невеличка. Є ще бутон. Бокальчик бутона теж цікавий. Колір отакий в дійсності, який є у цієї трояндочки. Ну, чудова рослинка. Знаєте, в зимову пору, коли немає квітів інших, милуватись цією квіткою – це велике задоволення. Сіро мрачно скрізь на вулиці, а вона цвіте. Та навіть от зараз, бачите, на вулиці вже й травичка, зеленочка з'явилась, а на підвіконні на лоджії у мене така краса.
Поливаю звичайним, <clears throat> дуже не переливаю, уміряний такий полив. Їй тут достатньо світла сонячного. І вона тут росте. Деякі люди в мене запитують, а чому ти її винесла на балкон, її ніхто не бачить. Ну, то, знаєте, я ж тут між двох огней, якби то вибрала так, щоб було гарніше для троянди. Я можу вийти з чашкою кави або чаю, коло неї посидіти, помилуватися. До речі, запаху вона не має. Тому для людей, у котрих є алергії, вона не протипоказана. Рекомендую. Уход елементарний, як за звичайною трояндочкою. Навіть оті квіти, котрі у вас стоять в вазі, вони більше потребують уходу, чим ця трояндочка, котра <clears throat> посаджена і росте. Пильную за нею, звичайно. Ну, а що, краса, краса. Хочу вам іще одну красу показати. Це орхідейка, погляньте. От тако, може, краще буде видно. Орхідейка розова, чарівна, така, з царапінками, отако ближче приближу. Бачите, яка вона гарнюсінька. Також запаху немає. Ну, з цією рослинкою, я вам скажу чесно, я не дуже ще стикалася. Якщо троянди я на дачі за ними заухажую, займаюсь, якось воно більш мені ця тема понятна і зрозуміла, то орхідейка для мене ще таке під питанням, я її вивчаю. Але от що я вивчила вже, зараз скажу. Орхідеї завжди продаються в таких, знаєте, прозорих, це вона вдвох стоїть зараз вазончиках, а завжди продається в прозорому вазончику. Ну, тако. Нам видно корінчики. Не виникало у вас запитання, чому завжди вазон у орхідеї прозорий? Я от трошки поцікавилась і вичитала, що коріння орхідеї приймає участь у фотосинтезі. А фотосинтез – це така хімічна реакція. Значить, рослина впитує вуглекислий газ. Потім ми її як поливаємо, до речі, тут цікавий полив у орхідеї, тут ціла наука, вона напитується вологи. І волога з вуглекислим газом змішується, як би то сказати, і під дією сонячних проміннів А для цього потрібно, щоб корінчик, попадало сонечко, проміння сонячне попадало. Під дією сонячного проміння йде хімічна реакція. А уже результат хімічної реакції – це розпад. І от там частина, виходить, кислород. Вона підживлюється цими речовинами, котрі виникають при розпаді, при цій хімічній реакції. Так, отак трошки пояснила, я думаю, що зрозуміло. Для мене це було таке відкриття, як би то скажемо. Це щось нове, що я не знала про орхідеї. Рослинка дуже цікава. Такі, бачите, вони є міні, а це така от середня, може і більше є, ну, гарнесенька. І ще, що я прочитала, це зараз я і відео знімаю, ну, в прямий ефір вийшла, і тому винесла її на лоджію. А взагалі вона у мене проживає на підвіконні в кімнаті, тому що орхідейка, вона не любить сквозняків. Їй протипоказан кондиціонер. Її, якщо оприскувати, зволожувати листочки, то потрібно, щоб кондиціонер обов'язково був виключений і щоб не було цих, знаєте, сквозняків. Ну, така вона, трошки капризулька. Ну, буду вивчати, як і що. Гарна рослинка, хочеться, щоб росла. Погляньте, яка це вона ж, головно, квітне і взимку. Ви представляєте, яка це чудова краса на підвіконні, коли на вулиці сіро, мрачно, сніг, а тут така краса. Зараз я трошки попробую підняти ролети на балконі, може буде гарніше вам видно, а може і не дуже, воно так сонце. Ну, в общем, оце така орхідейка. Тапайте, будь ласка, по екранчику, друзі. Може, хтось іще побачить, зайде, поспілкується, щось розкаже про свої квіти. От, а іще, знаєте, що хочу вам показати? Орхідейка, бачите, яка чудова орхідейка в розових тонах. І ось я на початку трансляції показувала свою трояндочку кімнатну, також не менш чудова рослинка. Що та, що інша, вона бентежить мій зір і мою душу. Я взагалі дуже люблю квіти. Знаєте, як відносно дачі, то приїжджаю перші якісь хвилин 20, може, з півчаса, я милуюся квітами, роблю чай, каву, сідаю, то милуюся ними. Там зараз птачки співають. До речі, вчора не поїхали на дачу, тому що такий вітер піднявся, буря, пісок несло. І в інтернеті пишуть, що то пісок навіть з Сахари. Можливо, і так. Повітря стало тепле, але просто неможливо вітряно було. Думаємо, що воно там робити на тій дачі по такому вітру. І нас позносить, то і зосталися вдома. Але ж Руки чешуться вже щось робити на дачі. У мене був горох, так я його замочила. Сьогодні думаю, що попаду на дачу та посадю його. Смаколик для літа. Крупний солодкий горох. Повернемось до орхідейки, отак видно в екрані і орхідейку, і трояндочку. Друзі, підписуйтесь, заходьте, тапайте по екранчику. Так приємно вас бачити, що не тільки для себе це розповідаю все. Надіюсь, у вас теж ростуть такі кімнатні квіти. Розкажіть, як ви їх підживлюєте, як ви за ними пілкуєте, пильнуєте, і як ви за ними доглядаєте, де краще себе проявляє орхідея, де вона краще квітне, як її часто поливати. Оце питання для мене зовсім відкрите, тому що ця рослинка в моєму домі, вона якби нова. Це донечка подарила татові на день народження. Ну, так. Подарили татові, а пілкуватись буде мама, пильнувати за квіточкою. Ну, таке буває, це, мабуть, нормально. Така розовесенька, гарнесенька. Так, друзі, я знаєте, що вам хочу ще показати? Десь місяць назад були подаровані тюльпани, а тюльпани були подаровані з цибулинками. Такі вони гарні, чудові. Єдине, що я зробила, знаєте, їх там, по-моєму, аж 15 було, то вони були червоні і розові. Я пообрізала цвіти, поставила у вазу, навіть є на каналі у мене це відео. А цибулинки, так мені схотілося їх зберегти. Ну, в суміші вони вийшли, не роз'єднані червоні з розовими, але ж я їх посадила, зараз покажу. Ось, бачите, вони у мене на лоджії ростуть. Це трошки амофоска розсипалась. Я при посадці додавала амофоску, а потім уже кімнатні квіти тут поливали. Ну, в общем, розсипалась, не викидай, так я зверху так його. І от кожна цибулинка посаджена. Я думаю зберегти цей посадочний матеріал і по осені вже пересажу її на дачній ділянці. Мені кажеться, що нормально вони себе почувають. Звичний догляд за ними. Ось сьогодні якраз полью їх трошки. Водичка тут відстояна, але ж, знаєте, відстоювати, я думаю, це не обов'язково, тому що, ну, самі подумайте, якщо на дачі у вас ростуть тюльпани, хто там відстояною водою їх поливає? Звичайний дощ іде і холодний може бути. Ну, так уже пілкуюсь, як за кімнатними квітами. А може це і зайве, тому що зроблю рослинку таку, знаєте, парнікову. Треба, мабуть, все-таки звичайною водою набирати з крана та поливати.
Не знаю, поки що вони тут у мене стоять. А взагалі можна, мабуть, вже вивезти на дачу, там поставити де-небудь під будинком, та хай собі ростуть. Не хочеться їх зараз турбувати, тому що якщо там почали корінчики відростати, ну, щоб не турбувати їх. Хай цей процес зростання цибулини вже йде, вона посаджена, не буду трогати, а потім уже осінню їх витягну звідсіля, викопаю, переверну цю плашку. Ну, в общем, якось це все зробимо толком. І посадимо в луночку, тут навіть декілька луночок буде. Ще скажу, зростайте, набирайте цибулинки, вес, масу, сили, отаку. Я і підживлю їх, доглядаю, все, я думаю, буде добре. Повернемось до наших гарних кімнатних квіт. От, будь ласка, це трояндочка, друзі, заходьте, діліться трансляцією. І орхідейка. От, а від орхідейки у мене ще навіть, от знаєте, є ця бірочка, не викинула. І ще вона називається фалаєнопсіс. Отако. І що тут про неї пишуть нам? Так, ну пишуть, як її тут сонечко. Бачите, сонце пряме сонячне, ось пряме сонячне проміння, воно шкідливе, виходить. Температура 15-25. Так, отак буду дивитися, тому що мені незручно. 25. Так, що іще? Ну, написано, що в їжу не вживати. Це так, знаєте, буває, як для сміху що-небудь, як напишуть. Підживлення, ну, якесь підживлення рекомендують, але назва не написана. Якщо цвітає, то зрізати цвітоноси. Ну, це тут так вкратці на цій бірочці, поки я не буду викидати. Але ж для того, щоб, мабуть, щось більше знати, треба заходити в інтернет, читати, листати і дознаватися. Ну, десь так. Друзі, думаю, я надіюсь, що моя трансляція була комусь корисна, комусь цікава. Надіюсь, вас бачить більше при трансляції. Хотілося б спілкування, але, навірно, рано вийшла зарано. Сьогодні робочий день, всі на праці, зайняті. Ну і буду я чимось займатись, буду збиратись та видвигатись на дачу. Там у мене теж робота, не початий край. Помилувалась однією красотою, буду їхати милуватись іншою красотою. Щоб щось цвіло, потрібно прикладати якісь зусилля, доглядати за ним. Всім я вам бажаю вдалої весни, Нехай ваші квіти вас радують. Ну, до нових зустрічей, шановні, на каналі Світ моїх захоплень. До побачення.